Потому что вот пацаны с наших вот там организаций, наши побратимы, понимаете, уже хотели взять этого обвиняемого, скажем так, ну что это самое, и вывести, привязать к дереву, облить бензином и спалить.
Ну, вывести, да.
Ну это что же неправильно?
Ну, это самосуд уже получается.
Ну, это да.
Нафиг этот суд Линча?
20 січня 2025 року ветерани та інваліди українсько-російської війни завітали до відділу поліції у місті Чорноморськ з метою спілкування з керівником відділу Коротченко Андрієм Миколайовичем. Тема спілкування стосувалась подій, які відбулись цього місяця у місті Чорноморськ та у результаті яких ветеран війни В'ЯЧЕСЛАВ потрапив до лікарні, де перебуває наразі.
У нас есть факт побиття побратима нашего товарища, да, и на следующий день, через день, на следующий день у него было пошкоджено майно,
Инвалида войны. На следующий день.
Да.
машина побита. Мы хотим узнать, на какой стадии у нас идет сейчас расследование.
На якой стадии?
Значить, дивіться, це все зареєстровано, ці факти зареєстровані, по ним зараз проводиться перевірка. Об'єктивно там буде два провадження.
Угу.
Ну я не можу зараз це казати на камеру. Понимаєте? От ви мене питаєте, по заявам, які вас не стосуються.
Пусть
Ви розумієте?
можем написать запрос, попросить.
Якщо ви пишіть запрос. Тобто ви зараз преса, і ви зараз питаєте мене на ті питання, на які я не можу відповідати вам, тому що ви не зацікавлена особа.
У нас <clears throat> на сьогоднішній день одне питання. Чи здвинеться, якось здвинулось, так, процес?
Здвинули. Здвинулись, так. Да.
Я так понимаю, есть же ж виновный найден.
Бо самі розумієте, це від...
Є, да.
По машине к нему, а там же ж,
Відшкодування.
Дивіться, дивіться. Є законний порядок звернення в орган національної поліції.
да.
Так.
Є потерпіла сторона. Потерпіла сторона може на будь-якому етапі отримувати інформацію щодо розгляду його звернення.
Угу.
Ви не являєтесь потерпілою стороною.
Ні,
Ви, як представники, ви задали запитання, я вам на нього відповів.
ну,
Розумієте?
Може, вам допомога якась потрібна?
Ну, да.
<clears throat>
Заявление.
Ми звернулись к вам, тому що ви людина компетентна в цій формі.
наразі він і не зможе.
Ми люди не, ми, вибачте, ми люди некомпетентні, тому ми переживаємо за свого побратима, і ми по-чоловічому звертаємось до вас, ну, як люди, не як граждани, і все.
Ну, давайте так, да. На всіх смотрю. Я розумію.
Просто ж не хочется, чтобы допустить самосуда,
І ми да.
Дивіться, дивіться.
понимаете?
І ще, розумієте, я переб'ю вас.
Є.
Після цього, от, цих випадків, наш побратим ішов просто по вулиці і Потеряв сознание. Зараз він
Ну, он сейчас в больнице.
В лікарні, да, він знаходиться в лікарні.
знаходиться в лікарні. Так.
Ми зараз не можемо говорити про його тілесне ушкодження, яка міра.
Це, то есть, так, ну я розумію.
Тобто тут, ну, багато питань, і воно все зареєстровано, ніхто нічого не закривав.
Угу.
Зараз проводиться перевірка.
Відкрито, да, по факту побиття, по факту автівки.
Дивіться,
Перепрошую, а якої важкості нанесли йому тілесні ушкодження? Скажіть мені, будь ласка.
а це ж експерт дає оцінку важкості.
Там експертне там що було.
Ну, так?
Зараз поки ми говоримо про легкі тілесні ушкодження, поки у нас не буде висновку експерта.
Легкі? Зі струсом мозку, вибачте, будь ласка.
Угу.
Струс мозку – це легкі тілесні ушкодження.
Легкі, да?
Там перелом кістки вже йде важкі,
Середнє.
Ну да.
там
А
Якщо
після
підозрюваний є у справі?
Так, є.
Особи, які отримали підозру.
Ні, є.
я
Там.
Є?
вам не... Дивіться, все зареєстровано. Якщо в нього є якісь питання, як у потерпілої сторони, він звертається, ми йому все пояснимо.
Угу.
Може бути не я.
Ми для чого прийшли до вас?
Ну, це.
Ми прийшли для вас, щоб ну, знати якусь інформацію.
Удостовериться, скажем так, что все, ну, что оно работает.
Чи воно стоїть, да, чи.
Ну, все работает.
Потому что вот пацаны с наших вот там организаций, наши побратимы, понимаете, уже хотели взять этого обвиняемого, скажем так, ну, кто это самое, и вывести, привязать к дереву, облить бензином и спалить.
Ну, вивести, да.
Ну, это что же неправильно?
Ну, это самосуд уже получается.
Ну, это да.
Нафиг этот суд Линча?
Ну, да.
Так я ж поэтому говорю, может, вам помощь какая-то нужна, я ж в этом.
Не для.
Провадження однозначно.
Там є норма.
А по времени сколько оно приблизительно должно?
Ну, 14 днів, по-моєму, там я не ошибаюсь, так?
Ну, разбираться.
Ну, у нас ну, є законом встановлений час перевірки.
Так. І який він?
Місяць.
Нет, то есть 30 суток с момента происшествия.
Но, да. Но сейчас вопрос, опять же, в лікарні. Він зараз в лікарні.
Угу.
Так.
Так.
З лікарні виходить, направлення на зняття побоїв і пішов процес.
Угу.
Вибачте, ще одне питання таке нескромне. А слідчий вже призначений?
Ні.
А якщо буде призначений слідчий?
Дивіться, особа в лікарні, особа в лікарні.
Ну.
Так виходить, що немає ЄРДР?
Він вийде з лікарні, може бути тілесне ушкодження, може бути середньо тяжкості.
А чи є по факту побиття ЄРДР відкрита?
Нема. Нема.
А чому?
Є тільки реєстрація.
Так реєстрація
А чому нема?
А після.
ЄРДР немає реєстрації.
Дивіться,
У нього ж є, він знімав побої після побиття.
дивіться, у особи може бути тілесне ушкодження середньої тяжкості, може бути легкої тяжкості.
Ну, опять же, це треба
Тобто.
Це ще не встановлено, так?
А? Так точно.
Це треба заключення лікарні.
Эксперты должны заключить.
Збирається матеріал об'єктивний.
Угу.
Об'єктивний матеріал. На момент реєстрації матеріалу у нас є орган дізнання і орган слідства. Орган дізнання і слідства – це процесуально незалежна особа. Вони в момент збору первічних матеріалів приймають рішення. Є ознаки, немає ознак.
Угу.
Ми зараз внесемо відомості по 125.
Угу. Це легке.
Завтра він виходить з лікарні, у нього середня тяжкість.
Легке, да. Так.
Ну, от казус.
Угу.
А по автівці?
Що по
По транспорту, який там побили
Ну, по факту знищення його ж
Тоже рішення не прийнято.
майна.
Ну, по автівці, дивіться, 194, вона, ну, така теж стаття, там повинен бути ущерб дуже великий. І опять же, підтвердження, так точно, підтвердження, експертиза, то есть теж це вона не.
От 170 или от 300 тисяч там щось таке. Угу. Тобто треба заключення експертизи по автівці також.
Ну.
Добре. Ми сподіваємося, що.
Це правові моменти, то есть, ну, вони вирішуються.
Ну, тоді чекаємо його одужання.
Ну, і сподіваємося на правильне прийняття рішень по нашому побратиму.
Ми телефонами обміняємося з керівником вашим і в телефонному режимі будемо тримати зв'язок.
Добре. Добре. Добре.
Дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо за.
Мій висновок від зустрічі з керівником поліції. По факту подій проводиться перевірка, при цьому реєстрації в єдиному реєстрі досудових розслідувань немає. Керівник поліції вважає, що якщо і буде реєстрація матеріалів ЄРДР, то реєстрації буде дві. При цьому кваліфікацію під час спілкування вказав одну. Це 125 стаття Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Чому досі немає реєстрації в ЄРДР за статтею 125 при наявних тілесних ушкодженнях, як то вимагає стаття 214 КПК, від Андрія Коротченка ми так і не почули. Керівник поліції обмінявся контактами з ветераном Віталієм Буділенка для подальшого спілкування на тему зустрічі. Буду спостерігати за ситуацією далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.